Накипіло ввечері.
Що ж, поїхали. Розпочинаємо годину, вечірню годину понеділка 10 жовтня, 10.10, до речі, 2023 року. І я дуже радий, що ми нарешті зможемо поговорити на одну цікаву, я впевнений, важливу тему, про яку, ну, як мені здається, у нас, у нашому місті, у Україні якось не зовсім знають. Вона не звучить так, як повинна була б звучати, бо ось в чому, власне, справа. Зовсім недавно, наприкінці вересня, а саме з 22 по 24 у бельгійському місті Льовен відбувся чемпіонат світу World Breaking Champs. Це, ну, як ви зрозуміли, я думаю, з назви чемпіонат світу з брейкінгу. І Україну представляла команда, жіночу, точніше, збірну України представляла команда харків'янок у складі Катерини Павленко та Анни Пономаренко. І от дівчатка, треба сказати, увійшли зайняли найвищі місця в рейтингу цього чемпіонату, пробилися у півфінал. І за підсумками Катерина Павленко зайняла четверте місце, а Аня Пономаренко, яка виступає під псевдо BGirlStefani, опинилася на восьмому місці, і це фантастичне досягнення, особливо враховуючи, що у Анни також вже за плечима багато-багато всього, багато досягнень на чемпіонатах Європи, це точно, і на різних змаганнях найвищого рівня з брейкінгу. І я дуже радий представити сьогоднішню гостю першої, принаймні, половини мого ефіру. Це, власне, Аня Пономаренко з міста Лондон, де вона зараз перебуває. Аню, радий вас вітати.
Да, добрий вечір.
Ну що ж, я вітаю вас з восьмим місцем. Це дійсно у світовому рейтингу дуже, дуже важливо. Як ви самі, до речі, ставитеся до цього міста? Довольні результатом?
Ну, завжди хочеться краще, але так, в мене дійсно був нелегкий шлях на цьому чемпіонаті, тож я дуже задоволена. Так.
А чому нелегкий? Що ви долали, які труднощі? Розкажіть, будь ласка, слухачам.
Ну, по-перше, я туди їхала зі зломаним пальцем на нозі, і це було не дуже просто для мене.
Ух ти!
І також в мене дуже була важка сітка.
на цих змаганнях.
Це мається на увазі суперники важкі, чи що значить важка сітка? Угу.
Так, суперники. Суперники, тому що коли ти входиш у топ-16 світових атлетів, вас ділять на групи, де ви маєте змагатись зі своєї групи з кожним суперником, і тільки дві людини виходять з групи у півфінали. І моя група атлетів була мені здається, це
Найважче, да?
важка, так, найважча.
Угу. Найважка, ух ти. Ну,
Тому я не сподівалася вийти з неї, і коли це мені вдалося, то я була дуже задоволена.
угу, здорово, це здорово. А скажіть, будь ласка, а як давно ви брейкінгом взагалі займаєтесь?
Брейкінгом займаюсь вже понад 14 років, 15 років, мені здається, десь так.
Ух ти. Серйозно. Ну і ваш шлях розпочався у Харкові, так?
Так, розпочався в Харкові.
Це завдяки, до речі, Єгору Матюхіну, який створював Урбан Стріт і так далі, Урбан Парки у Харкові, чи ні? Чи ви прийшли, незважаючи на нього, так би мовити?
Ні, не зважаючи так.
Угу.
Я розпочинала з хлопцями з вулиць, просто з якими познайомили мене, а потім вже я зустріла свого тренера, це Ярмак Сергій. Він також дуже відомий у Харкові. В Харкові є велика школа танцю All Star Dance Center, якщо ви знаєте, і він там тренер з брейкінгу. Тож і я, і Катерина Павленко, ми його <laughs> дівчата.
Учениці, можна сказати, так.
Так, так.
Слухайте, а як от ви просто на вулиці якось помітили, як хлопці, дівчата танцюють, от, роблять такі рухи цікаві, важливі, важкі. Вам захотілося повторити?
Ну, майже так. У нас був в Харкові дуже великий чемпіонат з вуличної культури, називався «Снікерс Урбанія».
Угу.
І так, я побачила на цьому чемпіонаті, як танцюють дівчата. Це команда Rockin' Chicks, наша українська команда дівчат. Мені дуже сподобалось, і я намагалась запитати у дівчат, у хлопців, хто був на цьому чемпіонаті, де можна в Харкові займатися таким стилем танцю також. І мене познайомили тоді з хлопцями, які тренувалися на там, ДК культури, на вулицях, де було місце, там ми тренувалися. Так ми рік танцювали, поки я не знайшла свого тренера.
І потім вже завдяки тренеру почали виходити на міжнародний, що називається, рівень, так?
Так, мій тренер дав мені всю базу, яку я мала, маю, і потім вже, коли почала подорожувати, їздити, приїхала в інші країни жити, то вже розвивалась самостійно.
Угу. Аню, а розкажіть, будь ласка, взагалі, от з чого складаються не тільки чемпіонати світу, Європи з брейкінгу, а будь-які заходи, можна сказати, що там, от що потрібен робити танцор? Чи, до речі, як правильно називати? Ви танцівниця брейкінгу чи атлетка брейкінгу?
Зараз, так як брейкінг став олімпійським видом спорту, то у нас вже тих атлетів, хто буде приймати участь в Олімпіаді, їх називають атлетами.
Ага, правильніше називати атлетами, атлетками.
Але
Да, до речі, цей вид спорту дійсно зайняв найвищий щабель, в принципі, і потрапив, от нещодавно, здається, це зовсім відбулося, якщо не помиляюсь, так?
так.
І найперше у липні наступного року на Олімпіаді, яка пройде в Парижі, він буде вже представлений.
Так.
Угу. Отже, змагання, будь-які змагання, з чого складаються, що ви повинні там виконувати?
У нас індивідуальні змагання, ми не командами змагаємось, і це більш виглядає як фрістайл. Тож кожен володіє якимись рухами, оригінальними рухами, силовими, танцювальними, і діджей включає вам музику, і ви на фристайлі танцюєте, показуєте всі свої вміння.
Фристайл мається на увазі, а немає якоїсь, умовно кажучи, стандартної програми, як там в гімнастиці будь-якій чи в фігурному катанні, так? Це те, що ви...
Так, немає хореографії, коли ти береш музику, ти ставиш якісь рухи на цю музику, і ти вже з підготовленою хореографією приїжджаєш і показуєш, як гімнастика, як ви сказали, чи там інші види.
Ага.
Ні, в нашому виді спорту ми вигадуємо все на ходу.
Угу. От, до речі, про вигадуємо на ходу. Ну, знаєте, як то кажуть, будь-яка імпровізація відбувається тільки тоді, коли вона добре підготовлена. Я так розумію, що ви все ж одно робите якісь заготовки, тренуєтесь і так далі. Ви можете дозволити собі імпровізувати під час виступу?
Так, звісно, я так роблю.
Чи в як...
У мене є заготовки якісь невеличкі, але між цими заготовками я дуже багато імпровізую, вигадую в моменті якісь рухи і намагаюся класти на музику.
Ух ти. Там вже як серце підкаже, і душа поведе, і ноги з руками, так?
Ти просто ніколи не знаєш, яка буде музика грати, тому тут, ти так не підготуєшся.
Ага. Угу, цікаво. А от з чого складаються рухи? Ну, тобто я маю на увазі, повинні бути обов'язково якісь там прийоми, які ви за допомогою ніг виконуєте, да? Ви там повинні стати якось на руки. Ну, я знов-таки, я абсолютний профан в цьому виді. Я тільки пам'ятаю, коли я був ще підлітком і з'явився брейк, тоді казали, от є нижній брейк, є верхній брейк, але це середина 80-х, і, звичайно, що з цих далеких років він зовсім змінився, явно щось от напрацювалося вже конкретне, якісь танцювальні мають, я думаю, назви, мають види і так далі, і так далі. Можете трішечки розказати?
Так, ми маємо 4 елементи чи види брейкінгу. Це топ-рок, коли ти танцюєш, як раніше казали, верхній брейкданс, коли ти просто танцюєш на горі, на ногах.
Угу, угу.
Потім у нас
І руками якісь вправи, так, виконуєте, я так розумію? Угу.
так, це більше схоже, якщо, може, слухачі знають якісь стилі, як хіп-хоп, хаус, попінг, різні так, стилі.
Угу. Ну, а як же?
А потім в нас є footwork. Footwork – це коли ти вже ходиш в пол <laughs> і там вже бігаєш ногами, руками вже внизу на полу.
Угу. Угу.
А також у нас є Power Move. Power Move – це всі силові елементи, коли там, наприклад, на голові крутишся, чи на спині, чи там на чому ще хочеш <laughs> крутитись. Це все Power Move. І також freezing – це коли ти вже замираєш в якихось різних позах. І ось це база, яку ми маємо, і ми вже з неї робимо найяскравіше для нас, вже вигадуємо якісь нові рухи, якісь нові елементи, елементи power move, нові фрізи, і це компонуємо в одному виході.
Угу.
Повинно бути всі 4 ці види в повноцінному виході.
Угу. А є, напевне, якісь деталі, які хтось колись з танцюристів ще вигадав, і вони настільки були от незвичними, яскравими, що вони вже стали якимось стандартом, скажімо так, які всі виконують.
Ну, звісно, є якась база, її вигадували, не одна людина її вигадала. Усі базові рухи, різні люди, більшість із них різні люди вигадували, і вони так просто передавалися з роками і ставали вже, іми користуються всі.
Угу. Здорово. А скажіть, будь ласка, Аня, а в яких ви брали чемпіонатах участь Європи та світу?
А в цьому році чи взагалі?
Взагалі.
Оце дуже, я вам так не скажу, тому що їх було дуже багато.
Багато? Угу.
Я подорожую кожен місяць, навіть 2-3 рази на місяць, тому це дуже багато.
Угу. А я так розумію, знов таки, що змагання з брейкінгу дуже часто проводяться в світі, так?
Так, взагалі, зараз, коли це стало олімпійський вид спорту, то ми маємо дуже багато рейтингових чемпіонатів, де ми маємо збирати бали для Олімпіади, для відбору на Олімпійські ігри. Тому дуже багато подорожуємо. Але не тільки олімпійські чемпіонати залишились, залишились також чемпіонати, які були до олімпійського спорту. Це більш комерційні чемпіонати, і ми також на них їздимо, приймаємо змагання. Це у нас вже наш інший рейтинг для танцорів.
Угу. Поки буквально на декілька секунд перерву для того, щоб сказати, що відбій повітряної тривоги у Харкові, на щастя, тож можна трішки розслабитися і вже спокійно, абсолютно слухати радіо «Накипіло» та мою розмову з Анною Пономаренко, яка нещодавно взяла участь у чемпіонаті світу з брейкінгу в місті Льовен, це Бельгія, і посіла восьме місце, що дуже-дуже, дуже-дуже добре. Аню, ви з 2019 року живете в Лондоні, в Британії, так? З 18-го.
18-го, так.
А там ви також, звичайно, займаєтесь, не просто тренуєтеся, я маю на увазі, а берете участь у змаганнях і, ну, згідно з тим, що написав Єгор Матюхін, згаданий вже мною, ви також досягли там значного рівня, так?
Так, я найкраща в Англії з брейкінгу.
Здорово. Тобто ви перше місце там займаєте
Так.
по очках, як це, до речі, рахується?
Ну, наприклад, у нас проходить кожен рік світовий чемпіонат Red Bull BC One називається.
Угу.
І щоб попасти на цей світовий чемпіонат, тобі потрібно здобути перше місце на чемпіонаті країни. То я приймала участь цього року у відбірі, я здобула перемогу. Тож їду на чемпіонат світу вже представляти Англію.
На цей Red Bull BC One. Також 2 роки тому на цьому ж чемпіонаті я здобула перше місце, і у прошлому році я здобула друге місце, але тому що я була на 4-му місяці вагітності, тож трішки не дотягнула.
Ух ти ж, слухайте, ну нічого собі, яка у вас бажання, яке все ж таки не пропускати змагання і займатися вашою улюбленою справою. Ну просто фантастика. Здорово. Ну і ви все ж таки не тільки підтримуєте Британію, але і не забуваєте про рідну країну, виступаєте під українським прапором знову, як на останньому в часі чемпіонаті світу.
Так, я завжди представляю Україну, це тільки один чемпіонат, який я представляю Англію, тому що в Україні, на жаль, нема відбору на цей чемпіонат.
Угу.
І зараз, коли війна, це неможливо, тож
Ну так, звичайно. Угу. Так.
так, да, так, тільки на цьому чемпіонаті я представляю Англію, а усі інші я представляю Україну.
Ага, так. Під українським прапором. Ну, здорово, слухайте. Я просто в захопленні, чесно кажучи, вами, тому що це, незважаючи на всі перепони, починаючи з ковіду, війна, звичайно, плюс те, що, як ви сказали, будучи вагітною, ви взяли участь у чемпіонаті та ще й другого місця досягли. Ну здорово, слухайте. А як, скажіть, будь ласка, ви вашу партнерку вибрали? Як у вас з Катією склалося разом виступати?
Ми у збірній України з брейкінгу, тому ми завжди подорожуємо разом. Це з Катєю, і ще у нас 2 хлопці є, хто приймає участь у всіх олімпійських чемпіонатах. Тож ми подорожуємо завжди збірною. Але ми з Катєю починали разом, тож це наш шлях творчий, ми разом.
Угу. До речі, я повинен сказати, що і Аня, і Катя обидві дівчини із знаменитого Харківського району ХТЗ, правильно?
Так,
Так що от можна сказати, звідки коріння такої впертості <laughs> і сили волі, і жаги до перемог, мені здається.
точно.
Це трішки жартуючи, звичайно, ну менше з тим. Аню, скажіть, будь ласка, а які атлети чи танцори з яких країн вважаються найсильнішими, найцікавішими і які збірни, з якими збірними вам найважче, так би мовити, змагатися?
Ну, я вважаю, що найкраще у жіночій категорії це Китай, Японія. Все. <laughs>
<laughs> А так Україна, в принципі, серед перших виходить, да?
Нам, українській збірній, взагалі дуже важко зараз конкурувати з іншими, тому що ми не маємо можливості тренуватися разом, у нас немає тренера. Усі хлопці та дівчата живуть в різних країнах через положення в нашій країні.
Угу.
Тож нам дуже важко, усі тренуються самостійно, коли інші збірні мають центри тренування, мають тренерів, мають лікарів і таке інше, то нам дуже важко. Але незважаючи на це, наша збірна завжди на кожному світовому чемпіонаті, європейському чемпіонаті завжди показує найкращі місця.
Ох, здорово. Слухайте, ну я від душі бажаю, щоб так і далі було. Я ще від себе додам, що я так розумію, це буквально от за минулий і цей рік ви в Японії на змаганні в п'ятірку кращих увійшли, в Бразилії у вісімку, у Франції також у вісімку. Ну, про чемпіонат Європи вже казали в Мадриді, срібло, якщо б не така ситуація, не положення може, і золото було б, і восьме місце от в бельгійському Льовені на чемпіонаті світу, на секундочку, світу з брейкінгу, який буквально от нещодавно завершився наприкінці вересня. І тепер, Аню, ви, наскільки я знаю, от ви, в принципі, вже і сказали, а згадали про це, ви виборюєте право участі у Олімпіаді наступного року, 2024-го, яка повинна пройти в липні в Парижі. А що для цього вам потрібно, щоб, от, як то кажуть, завоювати путівку туди?
Мені потрібно прийняти участь у 3 відбірних чемпіонатах і бути у рейтингу у сімірки найкращих. Тож буде рейтинг у кінці цих 3 чемпіонатів, от беруть перші 7, хто в рейтингу, і ці 7 попадуть на Олімпіаду.
Угу. Цей результат коли повинен бути відомий?
Ми ще не знаємо дати цих чемпіонатів, але Здається, у кінці, може, на початку червня вже точно буде цей список.
Ага, ну враховуючи, що Олімпіада в липні починається, то дійсно десь зрозуміло, що або це початок, або це кінець весни, чи початок літа.
Так.
Отже, якщо ви війдете в сімку найкращих з брейкінгу, то вам буде відкритий шлях до Олімпіади. Аню, ну я щиро вам бажаю, радий знайомству, радий розмові. Нагадаю, що ми говорили з Анною Пономаренко, яка виступає на змаганнях з брейкінгу під іменем BGirlStefani, займає найвищі місця. Останнім разом восьме місце це було на нещодавному чемпіонаті світу, який закінчився, пройшов у вересні у Льовені. Виступає Анна із своєю подругою і колегою Катериною Павленкою. Ну, знов таки, успіху, успіху і тільки успіху, і перемог. На все добре. На все добре, Аню.
Дуже дякую.
Щасливо вам. А у нас зараз буде невеличка музична пауза, і я, як зазвичай, її присвячую одній видатній людині. Це американський композитор, джазовий музикант, знов-таки людина, якого можна назвати легендарний абсолютно точно. Звати його Телоніус Монк, і саме в цей день він народився у 1917 році. Його вже немає з нами більш 40 років, він пішов у 82-му року. Якщо ви не знаєте, хто це, не слухали музику, я дуже вам раджу це зробити. І зараз ми послухаємо один з його творів, численних, до речі, творів, а багато з того, що він написав, дуже-дуже-дуже багато музикантів взяли собі, якось інтерпретували, переписували і так далі, і так далі, переробляли. Ну, одним словом, зараз у нашій музичній паузі Thelonious Monk, Round Midnight. Ми повернемося, не перемикайтеся.